Вітаю вас, близнюки! Сьогодні мова піде про молодик у 20 градусах рибок у вашому 10-му секторі гороскопа. Відбудеться ця подія 10 березня. Нагадую, близнюки, по молодику 2 дні до, 2 дні після, безпосередньо день молодого місяця ми не розпочинаємо ніяких нових проєктів, звершень комунікацій, спілкувань, не започатковуємо кардинальних змін у своєму житті. Це так звані дні Гекати, коли ми ще не маємо достатнього бачення ситуації. Тому зверніть на це увагу. Крім цього, важлива з астрологічної точки зору інформація по молодику 10 березня стосовно розкриття цієї енергетики до 18 вересня 2024 року, тобто до місячного затемнення. Тоді ми побачимо повну цільну картину наших досягнень по всім тим реалізаціям, які започатковуємо наразі. Тому майте на увазі цю інформацію. Крім цього, ще напередодні 10 числа, 8 березня, маємо з'єднання Меркурія і Нептуна у 10 секторі вашого гороскопа, коли стає ясно, зрозуміло, результативно все те, що або ж вспливає у вашому житті, або чого ви досягли, у що вкладалися. Крім цього, дуже багато натхнення і такого бачення свого життя і спілкування, в тому числі і в ключі святкувань, і тих всіх людей, яких ми так чи інакше будемо зустрічати і мати і з ними контакти, і розширювати і коло наших знайомств, і вітати один одного, і загалом розуміти приток справ, активності і дій, які будуть просто зашкалювати, навіть бути такими невідповідними нашим можливостям, адже та мета, яку ми будемо ставити собі, встигнути в останні вагони за 5 хвилин, подзвонити 10 знайомим, наприклад, це все буде здаватися навіть неможливим. Так ось це такі прояви квадрату Луни з Марсом у з'єднанні та Урана, які ми будемо бачити також у ці дні. Це дійсно шлях непомірного комунікаційного включення. Навіть для вас, близнюки, це може бути важко по тій кількості спілкувань, поїздок, взагалі планів, цілей обговорень, які будуть навалюватись у цей час. Зокрема, для вас це пов'язано із поїздками, міжнародними стосунками, переїздами, також потребами в оформленні документів, навчанням, в тому числі, близьким спілкуванням вашого чоловіка або дружини, його родичами. Це все може просто дійсно якийсь шквал, інформаційний бум створювати у вашому житті. Крім цього, Несподівані зміни, якісь переміни, обставини, ситуації, які тягнуться з минулого, вспливають в останній момент на поверхню. Ось така енергетика напередодні молодика. Вже 9 числа Луна переходить у знак зодіака Риб, дає вам можливість говорити все ж таки про майбутнє, про те, яким ви його бачите, відчуваєте, і що такого созвучного є між тим, що ви плануєте і що ви здійснюєте, яким ви бачите ваше життя надалі. І вже 10 числа ми, крім тієї метушні і інформаційного такого накалу у нашому житті, дуже нервового драйву, будемо бачити все ж таки заглиблення у свій внутрішній світ і у ті поклики, які ми хочемо реалізувати, чим ми хочемо зайнятися, чи дійсно наша посада, наш переїзд, наше важливе рішення відповідає тим нашим внутрішнім станам, чи є у нас емоційний відгук. Ось ця емпатія стосовно нас самих, чи наш внутрішній голос та друга рибка взагалі має право говорити, чи ми її чуємо, і чи пливуть вони разом, взагалі рухаються, або ж ми їх роз'єднуємо все життя, оскільки знак зодіака Риб саме в вашому 10-му секторі гороскопа. Крім цього, дуже важливо відчувати зв'язок із вічними традиційними цінностями. Ось цей поклик до того, щоб не забувати про те, на чому ж це життя тримається і що завжди буде на часі, незважаючи на обставини. Крім цього, 10 березня бачимо інгресію, тобто входження Меркурія у ваш 11-й сектор гороскопа. Так ось, по цій інгресії бачимо також необхідність озвучувати, по-перше, фінансову сторону ваших планів, цілей, які доходи принесе вам нова посада, яка саме зарплатня, на яку ви претендуєте, що саме передбачає ваша робота, також яким чином переїзд вплине на ваше життя. Можливо, це розмови вже такі конкретні стосовно ваших функціональних обов'язків або стосовно того, як вам реалізовувати ваш наступний соціальний крок. Ось це дуже важливо. Це декілька намірів, планів, ідей взагалі може бути. Також важливо масштабування, тобто спілкування із однодумцями, колегами, з друзями вашими, з тими людьми, з якими ви, приміром, хочете займатися вашою певною улюбленою справою або взагалі розширяти ваш бізнес. Або ж яке ваше місце в цій когорті бізнес-людей серед ваших друзів, приміром. Також інформація стосовно волонтерства, відстоювання своєї позиції, свого бачення тим, яким конкретно шляхом ви хочете рухатись в цьому напрямку. Крім цього, питання стосовно діточок, можливо, наступна дитинка, можливо, прийомні діточки, а також всі плани, пов'язані з дітонародженням, із Тим, щоб ваш бізнес міг нарешті бути озвученим, проявленим, просто популярним на нові платформи в інтернеті, на якихось міжнародних платформах, також у якомусь новому баченні, відео, аудіоформат, будь-які переклади, все те, що дасть можливість вам масштабуватися, юридичне оформлення в тому числі, або ж об'єднання з однодумцями, можливо, це прям мережа крамниця, у вас до цього була одна крамничка, або ви взагалі навіть не замислювались про це. Таким чином, ось ці поступові, але дуже важливі самостійні кроки, коли ви дійсно наважуєтесь проявити свою індивідуальність, показати вашу думку, проявити її, відстоювати її і просто заговорити, не просто мріяти, розмірковувати і от в якихось ілюзіях знаходити, а дійсно оцю відчути практичну спроможність всього того, що ви вкладаєте у ваші мрії. В цьому ключі бажаю вам, близнюки, обов'язково скористатись енергетикою секстиля Меркурій-Плутон. І цей секстиль прийде із вашого дев'ятого сектора гороскопа, адже Плутон зараз увійшов саме туди. І принесе вам можливість, по-перше, ось цю популярність і соціальну видимість, проявленість вашу, таку просто масову енергію, спрямовану на ваш розвиток і масштаб, дійсно направити на закріплення вашої думки, вашого спілкування, ваших ініціатив. Коли при докладанні зусиль, адже секстиль нам дає можливість відчути сприятливий потік енергії лише коли ми на нього орієнтовані і бажаємо це проявити. Ось тоді ви дійсно будете бачити і розмови навколо вашої ідеї, і плани, і необхідні поїздки, і те коло спілкування, яке буде вас підтримувати, заряджати і надихати. Дякую вам, близнюки, нехай все у вас вдається в житті. На зв'язку.